І всім доброго дня, як завжди, з вами Гараж Сталеві Нерви. Ось у нас продовження ремонту мотоцикла zongshen Z S двісті п'ятдесят G S. Мотоцикл стоїть, на даний час без мотора. Моторчик у мене на столі розібраний. Получається заміна поршневої. Ну, там ми підкинемо нові кольця, моторний ланц Г Р М, обгонну муфту, шестерню обгонної муфти, генератора. Зробимо, щоб він працював. Е, я вже це попідготовлював все. Все в мене вже чітко. Пос-, приїхала посилочка. Приїхали такі ось запчастинки. Тут у нас є кольця, все по оригіналу, все zongshen. Нові кольця, новий ланц Г Р М, нова прокладка головки, прокладка оригінальна під циліндр. Е, тут у нас є генератор, обгонна муфта, шестерня обгонної муфти, шестерня Б У, бо нової, на жаль, немає. Розщеплення, масло в вилку передню і сальники в передню вилку. Так, я вже, як бачите, це все попідготовлював. Циліндра, звичайно, площина все чиста, все продуто, все вичищено, від А до Я. Поршень, скажете, що тут нагар. Це не нагар, це є таке покриття тефлонове, чи як воно називається. Поршень вимитий, все чистеньке. Вже тут всі болтики, шайбочки, все повимивав. Получається, прокладочку під натяжний моторного ланца Г Р М я вирізав. Все в мене вже готово. По головці, що я вам скажу, головка вже перебрана, ось бачите. Клапана було розсухарені, фаски гнізда, все там чітко, клапана помилися від нагарів, протерлися, замінилися сальнички клапанів, все вже тут готово. Головка повністю зібрана, я вам цей процес не знімав. І замінив ось цю втулку розпредвала, як я казав. Поставив туди підшипник. Підшипник купили ен те ен, Made in Taiwan. Японський не знайшли, знайшли тайванський. Ну, він там буде купатися, поливатися маслом, він там послужить сто процентів. Ось так. Тут вже все в мене складено, все зроблено. Головка зроблена, втулка замінена, сальники клапанів замінені. Зараз буду я, е, ставити, звичайно, тут уже теж все почищено, все ось така красота і чистота, як бачите. Зараз встановлюю прокладку під циліндр, поршень кольця, пальчик, це все чик-чик, змазуємо, встановлюємо поршневу, встановлюємо головку, це все зажимаємо і аж потім поставимо ланц Г Р М. Я вам так покажу, як можна на мотоциклах, на такому zongshen Z S двісті п'ятдесят G S, е, замінити моторний ланцюжок, не розбираючи мотора. Отакий вам буде приклад. Установлю поршневу головку, все позатягую, а потім аж поставлю моторний ланцюжок. Так, це все реально, все можна поставити через те, що в мене генератор знятий.
Ротор магніта ось тут стоїть, я ще обгонну муфту не збирав, ось це все таке побите горем. Ще потрібно такі болти знайти, немає болтів на даний час, немає де дістати, ну десь знайду. Це ще вузол прийдеться доробити. Ну, ми приступаємо до збирання мотора zongshen Z S двісті п'ятдесят G S. Це все повимивали, повичищували. Зараз будемо встановлювати прокладку. Першим ділом встановлюємо прокладку під циліндр. Не забувайте, направляючи, раз, два. І тут таке е, резинове кільце. Ось таке резинове кільце там іде. Бо по цій шпільці подається, тут іде масляний канал, подається масло у головку. Ось як бачите, по цьому каналі подається масло, і ось тут іде по шпильці масло. Ось тут цей болт потім я розкручу, перевірю, чи масло качає, чи не качає. Це все в мене вже вимито. Я приступаю до роботи. Зараз встановлюємо прокладку. Це все гарно. Ось такі прокладочки розпакуємо. Не потрібно буде мені брати і вирізати з пераніту, з диво пераніту.
Як завжди.
Ось так. Прокладки добротні дають все рівно. Я їх помазаю легонько на Віктор Рейнц. Так, ледь-ледь. Ну, прокладка, я вам скажу теж. Ось бачите? Прокладка з пераніту вирізана, то воно видно. Але вирізана лазером чи чим, не знаю, або такою дуже класною формою, бо прокладка повторює повністю контури циліндра. Дивіться, яка вона акуратна, рівненька, все чітко. Із такого пераніту, як я ріжу. Я її легонько промазаю і поставлю, щоб не сопливило. Зараз беремо ще кольця, виходить. Циліндр шліфувати ми не будемо через те, що циліндр у нас виходить в дуже хорошому стані. На циліндрі ступеньки немає, хон ще просвічується. Компресійні кольця там взагалі в допуску воно могло би їхати, але починав вже підбирати масло, піддимлював. І маслоснімні кільця там стерлися. Я вам зараз просто ось так візьму і установлю одне кільце, просто так, щоб показати, який там зазор. А там зазор на кольцях дуже-дуже маленький. Дивіться. Ось який. Ось так, бачите, який там зазор маленький між кільцями. Вироботки циліндра немає, хон просвічується, воно ще буде роки їздити. Так, і вбираємо зараз сепаратор масляного кільця, ставимо кольця на поршень і будемо встановлювати поршень у циліндр, будемо ставити на мотор. Поставили одно, сепаратор у нас є. Зараз беремо маслосімне кільце, убираємо їх. Це все дуже просто, я вам показував неодноразово.
Все, все акуратно. Все має бути вимито, вичищено. Від нагарів протерте. Ось, дивіться, щоб сепаратор один на один не скочив. Все воно класно сіло. Є таке діло. І обов'язково міняйте цей сепаратор. Він йде розжимним для маслосібних кільцем. Не поміняєте його. І буде вам коптити. І як ви побачили, поршень вже встановлений на своє законне місце. Все помазано, все обезжирено. Закидаємо раз направляючу, два направляючу, три направляючу. Головку обезжирюємо. У мене вже все підготовлено. Беремо прокладку головки циліндра. Розпаковуємо і бажано прокладку не трогати руками. Не гнути, так як то люблять. Тут є такі, де прокладка лита. Взяли і її туди встановили. Металопакет з трьох частин. Встановлюємо прокладочку на її законне місце.
Ви її тут не обернете. Чик, все є класно. І от, як бачите, масляний канал тут іде. Тут у прокладці повинно стояти кільце. Таке резинове. Маленьке колечко. Встановлюємо колечко. Все воно туди гарно сідає. Головне, щоб це все у вас було обезжирено, все було чистеньке. І не забувайте, прокладку обеж... то обезжирено, прокладка вся стоїть, стопорні кольця на пальчику на поршні стоять. Два болти я зразу, де йде моторний ланц, де рубашка йде, я тут зразу два болти наживляю, щоб вони потім не перекосили циліндром. Е, ще раз протираємо головку і будемо встановлювати головку на місце. Не забувайте направляючи. Раз, два, три, все позакидали. Все тут готово до установки. Перед тим не забудьте поставити успокоїтель моторного ланца. І так, перед тим це все обезжирено. Прокладочка стоїть, направляючи раз, направляючи два, направляючи три. Резинове уплотняюче кільце стоїть. Все чистеньке. Успокоїтель не забудьте поставити моторного ланцюга через те, що потім ви його туди не закинете. Він ось тут сідає своє посадочне. Це все обезжирено, протерто, головка в мене вже зроблена. Я вам то не знімав, там на каналі є відео, якщо комусь цікаво. Можете передивитися плейлист, там є відео, як протерти клапана. Так. Чик. Заводимо направляюче. Перевіряємо, щоб воно сіло на, на направляюче. Перевіряємо, чи головку поставили, перевіряємо, чи воно все там сіло на своє місце. Прокладка сіла на місце, успокоїтель моторного ланцюжка тут е, сів на місце. Натяжна планочка моторного ланця подвижна. Зараз будемо закидати шайби гайки. Мідні чотири шайби йдуть угорі. Є чотири шайби. Мазайте легонько маселком, щоб шайби крутилися, гайки крутилися.
І так, що у нас виходить? Мотора я вже встановив. Мотор тут у нас тримається на такій, на кронштейні, так скажемо. Два болти кронштейн тримають до рами і два болти біля стартера тримають картер мотора. Один центральний болт, який тримає підвіску і мотор. І верхня планка, один болт тримає головку, теж верх мотора, і два болти до рами. Це все закручуємо. Мотор у нас встановлений, все затягнуто. Е, встановив я бабіну, провода під'єднав, провод свічний поставив, дожиг під'єднав, е, закрутив перехідничок, ці всі шланги встановив. Що ще там виходить? Попутно, ви бачили все на мідний спрей. Болти, щоб воно потім легко вам розкрутилося. Зараз ще під'єднаємо датчик нейтральної передачі і стартер, плюсовий провод. Масу на мотор теж прикрутив. Зірочку вже поставив. Зараз такі дрібнички трошки понакладаємо, почистимо карбюратора, воздушний фільтр, аірбокс, все приведемо в порядок, все закриємо, все почистимо, встановимо теж. І будемо чекати запчастини, будемо чекати магніта. Так що гараж Сталеві Нерви працює. Е, слідуючий етап це буде переборка передньої вилки, треба буде замінити сальники, а тут, тут такі какахи. Ось бачите, таке маселко. Будемо міняти сальнички і міняти маселко передній вилці. Передок повністю розберемо. Я думаю, що відео теж буде. Гараж Сталеві Нерви працює. І так, з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Наш zongshen, виходить, zs двісті п'ятдесят G S. Після довгого ремонту ще з того літа стоїть. Не було магніт, де дістати генератора. Прийшлося продати Ваньові свій мотоцикл, щоб зняти свого магніта. От ми вже його дозбируємо. У нас мотор вже повністю установлений. Генератор я поставив свого Zongshen. Ну, продав свій zongshen, чоловік зняв генератор з кришкою, з магнітом. Все ми встановили на прокладочку. Е, зараз будемо пробувати тестувати, чи є іскра, чи бендекс робить. Миємо фільтр воздушний, збираємо, встановлюємо карбюратор і будемо пробувати заводити. Ваня масло вже залив, зараз будемо перевіряти, чи є іскра і чи робить обгонна муфта. І будемо такий zongshen доробляти до кінця. Ще нам залишилося трошки і зараз будемо будемо пробувати тестувати. Ще залишилося вилку зробити передну, будемо міняти сальники в ній. І ось такий мотоцикл будемо здавати з ремонту. Ну, хвилинка і будемо заводити. Ну що, дорогі глядачі, гараж Сталеві Нерви закінчив ремонт мотоцикла zongshen zs двісті п'ятдесят G S. Ось такий чудовий Zongshen Sportbike zs двісті п'ятдесят G S був у мене на ремонті. А насправді мотоцикл у нас уже весна починається, завтра перше березня. Мотоцикл відстояв ще від серпня місяця того року. Повністю зібралися запчастинки до мотора, все відкапіталилося, мотора зібрав. Не було де купити магніта генератора, ротор магніта генератора. Не було де дістати, і ми дуже довго на нього чекали.
Не знайшли магніта, я продав власникам свій мотоцикл, от із мого мотоцикла витягнули магніт, поставили сюди. Якось так виходить. Що ми по ньому робили? Замінили тут ми кольця, замінили моторний ланц, клапана, сальники клапанів, зробив я головку, перебрав моторчик, замінили, поставили вже повністю другу кришку, генератор, магніт, обгонну муфту, шестерню, все з другого мотоцикла поставили. Карбюратор у нас почистився, перемився, все шикарно в ньому. Ну, тросики позмазували, воздушний фільтр, звичайно, почистили, аербокс. У передній вилці замінили повністю сальники і масло. Вилка вже не потіє, вже чистенька, перебрана. На жаль, часу не було в мене знімати, то було вчора дуже пізно вечором, я вже не знімав. Ну, вилка перебрана. І що виходить, все зібрали, все класно, мотоцикл заводиться. Робить взагалі як годинник. Робить просто шик. Мотор лише шумить. І завівся шикарно, і працює гарно. Диму немає взагалі. Вже він не коптить так, як коптив. Працює шикарно. Ну, звичайно, будемо зараз, будуть обкатувати його. Я його сьогодні цілий день завожу. Робить так по п'ять-десять хвилин. Ну, працює взагалі як годинник. Власник задоволений. Ну і я задоволений, що зміг допомогти. Тільки шкода, що ця техніка дуже довго в мене стояла. Через те, що не було запчастин. Якось так. Працює все чудово. Заводиться класно. Трошки там є, е, б'є обгонна муфта, бо шестерню ми поставили бушну. Шестерні обгонної муфти нової не знайшли. Але заводить досить непогано. Ну, моторчик робить взагалі як годинник. І ось так, такий був ремонт мотоцикла обслуговування zongshen zs двісті п'ятдесят G S. А з вами, як завжди, був гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі у нових відеоремонтах.